Доброго дня! Сьогодні в нас сьоме жовтня, місто Тернопіль. Сьогодні хочу поговорити з вами про підкислення субстрату, в якому у нас росте лохина. Я свою лохину вирощую в таких коробах. Короби заповнив був лісним опадом хвойним. Що було в лісі, потрошки позбирав. Хвоя, шишки, кора, гілки. Короб заповнив. Короб мій шість метрів має в довжину, вісімдесят сантиметрів ширини. Заповнив хвойним опадом. Потім зробив таке гніздо десь на двадцять літрів у хвойному опаді. Засипав верхового кислого торфу, який купляв в Епіцентрі. І в той торф посадив лохину. І замульчував хвойним опадом. Але щоб підтримувати кислотність нашого субстрату в межах три з половиною — п'ять пе аш, треба, я щовесни і щоосені підкислюю субстрат сіркою гранульованою. Купляю на O L X сірку і весною і осінню отак по жменці протрушую, отак як салат господині солять. От протрусив і взяв плоскорезом, взяв, перемішав. І сірка. Вже дивлюся, коли от весною я трусив п'ятдесят грам, от ще є де-не-де гранулки сірки є, але вже так у такій кількості, як була, її немає. Вона зробила, сірка, свою справу, е, мікроорганізми її розклали, роз-, переробили і підкислили наш субстрат. Це діло вже я ніяких мінеральних добрив не кормлю свою лохину. Дивлюся, вона гарно визріла, пагони визріли, заклалася вже на деяких сортах видно, на деяких ще не видно. Вже проявляється плодова брунька. Ну, ще маленька, ще не набухає так, як Але вже процес визрівання приростів закінчився. Десь пропустив я те відео, вам не показав. Десь у жов... у середина вересня я підживив свою лохину монофосфатом калію, щоб допомогти пагонам визріти і гарно війти в зиму. У нас дуже гарні пройшли дощі, навіть не гарні, а дуже великі. Дали такий влагозарядкий полив, так що моя лохина вже готова зустрічати зиму. Хоча ще по прогнозах до кінця жовтня морозів не прогнозують. Отака інформація. Обрізки я лохини не робив, хоча можна оці ось пагінці, де були ягоди, можна було повирізати зразу після того, як відплодоносили наші кущі, але на все не вистачає часу. Отака інформація. Це дуже дієвий метод по підкисленню ґрунту, субстрату, в якому росте вас, ваша лохина. Вже вам в літній період не потрібно буде поливати там е, розчинами оцту або лимонної кислоти, дехто електролітом поливає. Ну, хто, хто як вміє і хто як приспособився. Я з самого початку підкислюю свої субстрати, в яких росте лохина, е, сіркою. Мені це подобається. Сірка ще працює як підкислювач і працює як фунгіцид. Вона трошки обеззаражує субстракт, в якому росте лохина. І відносно вона недорога. Коли брати е, мішок сірки двадцять п'ять кілограм. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!